Лікарі-кріпаки на Росії придумали, як закрити кадрову проблему в медзакладах.
Всі мовчать, а я скажу.
Просто немыслимо.
Просто неприпустимо.
Студенти-медики в шоці і мріють перекваліфікуватися на двірників, відмовляються від дипломів і кидають навчання. Погано на Росії стало студентам-бюджетникам, які навчаються в медичних вишах. Цар-батюшка підписав закон, який зобов'язує їх після здобуття диплому 3 роки працювати в державних медзакладах. Та ще й за розподілом. Тобто, якщо відправлять гарувати фельдшером в Магадан чи у Республіку Тува, доведеться їхати, відмовитись можна. Але тоді доведеться сплатити штраф за те, що держава марно витратила час і гроші на підготовку фахівця. Суми космічні.
Є великі штрафи. Для розуміння, цільовик, який закінчить освіту в медичному виші, якщо відмовиться від відпрацювання, повинен заплатити 6 мільйонів, а якщо це столиця, то 10 мільйонів.